В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами, дорогі браті і сестри, сьогодні вже фактично можемо сказати, що розпочався Великий піст, вже перший тиждень минув, і помаленьку ми якби розуміємо, що вимушено треба занурюватися в цю атмосферу посту, треба пробувати себе налаштовувати на тривалий період, тому що піст цей затяжний, він триває більше 40 днів, і це час, коли ми можемо з вами спробувати стати такими, як маємо бути. Спробувати. Звісно, що за цей перший тиждень у кожної з нас були свої моменти. Навряд чи все пройшло ідеально і так, як ми собі уявляли і планували, але Господь нам дає шанс у вигляді життя продовжувати. Якщо чогось не вдалося на минулому тижні, Господь дає можливість нам жити далі. І от сьогодні ми чуємо такі євангельські слова про те, як Господь кличе до себе учнів. Він формує навколо себе оточення тих людей, які готові йти по життю і нести Його Слово поміж народів. Господь і сам може всім сповістити свою волю, свої заповіді. Йому, в принципі, наша участь не потрібна в цьому питанні. Він до кожної людини може прийти і змінити її життя. Для нього це є нормально. Але Господь залучає людей. Залучає таких, як ми, щоб ми від імені Бога діяли в цьому світі. Щось робили таке, що буде міняти хід нашої історії. Звісно, нам це запрошення не завжди комфортне. Здебільшого хочеться його проігнорувати. Хочеться зробити вигляд, що нас немає вдома, що нас це не стосується. Але Господь продовжує нас запрошувати в свої союзники для того, щоб ми своїм життям, своїми діями, своїм прикладом сповіщали людям іншим волю Бога. Така у нас місія. Ми можемо від неї відмовлятися, ми можемо робити вигляд, що ми не в курсі, нічого не знаємо, не нам це було ввірено, але насправді саме так. І ми, забігаючи наперед, згадуємо історію про апостола Петра, який відрікається від Христа, коли йому кажуть, що а ти ж з ним ходив, ти ж був разом із тими, хто його оточували. І Петро всіляко намагається сказати, що ні, мене там не було, я не був там. Він проходить свою таку внутрішню трансформацію. З однієї сторони, він вже полюбив Христа, йому вже було дуже добре з ним.
Він відчував себе в якійсь безпеці своєрідній. Він відчував себе в такій незвичній атмосфері, але це ще був тільки початковий період. От як ми, буває, собі кажемо, от там я так гарно і молився, і постився, а потім щось зробилося, і вже в мене не виходить так, як раніше. Тобто ми спробували, ми відчули, далі відбулися якісь моменти, і все, і ми те все якби зникло. Це означає, що ми переходимо на інший рівень. І рівень більш, більш широкого розуміння і усвідомлення. І от ми з вами сьогодні говоримо про таке, якби, свято, свято торжество православної віри. Воно має свій історичний контекст, але ми про нього маємо говорити з позиції власної віри, довіри Богові. Наскільки ми святкуємо у своєму житті те, що ми з Богом. Наскільки для нас це дійсно і святково, і урочисто, і прекрасно. І ми по-справжньому і щасливі, і вдячні від того, що у нас є можливість бути з Богом. Є багато різних умовних і подій, і дат, які ми відзначаємо. Дуже важливо, чи ми особисто це переживаємо. Тому що часто ми попадаємо в ситуацію, в яких опинялися учні Христа. Вони проходили свій шлях. Шлях формування довіри Богові. Но ми знаємо, знову ж таки забігаючи наперед, ми знаємо, як і що відбулося далі в житті учнів Христа. Вони і відмовлялись, і не визначали свою місію, і зраджували, і відрікались, і шукали матеріальної вигоди. Але потім, коли Христос помер, а потім воскрес, їхнє життя стало іншим. Вони нарешті для себе відкрили оту повноту, оту справжність, і далі навіть смерть їх не могла злякати і зупинити. Недавно в коментарях я зустрів таку фразу, що людину не хрестили в дитинстві, і вона дуже вдячна батькам, тому що вона не попала в рабство. Я в Інстаграмі така є проблема, що ти пишеш коментар тій людині, і коли ти його написав, та людина, виявляється, там закрила свій профіль, і ти цей коментар ти не можеш її згадати в коментарі, і він не актуальний. І от я прочитав цей коментар, хотів написати і написав, що в радянський період багато людей не хрестилося.
Багато людей не мали відношення взагалі до церкви, але це не заважало формуватися рабському мисленню. І якщо ми говоримо в контексті християнства, то найстрашніше рабство – це страх. Але якраз християнство дає людині можливість звільнятися від страху, бути безстрашними. І ми це бачимо на прикладі багатьох святих. Ми це бачимо на прикладі апостолів, які боялися, їм було страшно. Ну коли Господь воскрес, і вони побачили, що смерть нічого з себе не представляє, а це саме страшне для людини смерть, їхнє життя змінилося, вони стали безстрашними. Страх був присутній, але він там ледь себе показував із кутка. А не так, як ми сьогодні з вами живемо, що нічого страшного немає, ми до цих пір живі, но страх нас тримає за горло так, що ми боїмося уявити якусь іншу картину свого життя. Ми боїмося спробувати щось інше. І це велика наша біда, тому що ми дійсно, якби ми не перебуваємо в рабстві. Там ніхто нас не виганяє на поле жати жито, чи там волами орати поле. Ніхто якби нас не примушує ні до чого. Але ми перебуваємо у служінні страхові, і ми сковані. Ми боїмося жити. Нам страшно це робити. Ми прокидаємося і не знаємо, що нас чекає. Читаємо новини, там, дивимося один на одного. І нам страшно навіть уявити, що нас чекає. Так само і лягаємо спати і не знаємо, що нам принесе ніч чи наступний день. Так от Господь дає нам можливість, дорогі друзі, не жити в страху. Дає можливість дивитись на життя іншими очима. І для цього ми і спостерігаємо історію церкви, ми аналізуємо життя багатьох людей, які були на цій землі до нас. Їх теж оточували непрості умови, доволі складні. Їм теж довелось пройти через різні і страждання, і тортури, і випробування, але вони якось дивились на життя оптимістично. І ми сьогодні теж по-своєму знаходимося в скрутному положенні, теж страждаємо, але у нас є можливість сьогодні жити інакше. І Господь нам дає вибір. Жити щасливо чи нещасливо обираємо ми з вами. Думати там про погане чи думати про хороше, знову ж таки вибираємо ми з вами. Ми живемо в атмосфері постійного вибору. І оцей вибір, він формує нас, формує наше подальше життя. Ми для себе щось відкриваємо, а щось закриваємо. Щось здобуваємо, а щось втрачаємо. І апостол Павло недаремно каже, що для мене смерть – це не втрата, а здобуття. Як і в розумінні здобуття досвіду, коли ти втрачаєш когось із своїх рідних, то в твоє життя приходить досвід, який ти теоретично не можеш перейняти ні від кого. І ти стаєш іншим, твоє життя стає інакшим.
І от сьогодні часто доводиться спілкуватися з різними людьми. Я не скажу, що це стало нормою, але це не є рідкістю, коли сьогодні сім'ї втрачають своїх там чоловіків, батьків, які гинуть на війні, залишаються маленькі діти, вагітні залишаються без батьків. Це не те, що норма, але це наша реальність, з якою стикається на кожному кроці наш народ. І живучи в умовах війни, здавалося б, такий складний період, тяжкий. Ми з вами не бачимо ніяких перспектив, але Господь навіть тут дає можливість нам роздумувати, дає можливість переглядати, дає можливість цінувати те, що у нас є, що нам сьогодні доступно. І навіть з цих, начебто невеличких інструментів, але створювати щось те, що є прекрасним, що є важливим, до чого ми з вами всі покликані. Наше життя продовжується. І Господь не застерігає людину від страждань. Він не застерігає людину там від якихось нещасть. Це все є в житті, воно як тінь, воно зустрічається, приходить в нашу історію і нас не питає, чи ми до цього готові. Але Господь підкреслює те, що є інше бачення, інший підхід до життя. Тому що коли ми йому довіряємо, коли ми з ним, то навіть наші труднощі і проблеми, вони мають інший вигляд і інший вплив на наше життя, бо ми не самі, ми тоді з Богом. І от сьогодні такий день, коли ми з вами до цих пір живі. Ми живі, хоча багато хто планував інше для нас і для нашого майбутнього. Но ми живі, і ми самі, можливо, в це не вірили, що ми будемо такі сьогодні. Можливо, ми вже не раз для себе фізично і морально помирали, але ми до цих пір тут, на цій землі. До цих пір наша душа з нами. До цих пір ми, по крайній мірі, намагаємося робити вигляд, що ми щось розуміємо в цьому світі. До цих пір ми можемо щось і якось себе проявляти. І це велика цінність, яку для нас створює Господь. Якщо проаналізувати те, що там люди уявляли, фантазували, так би мовити, пророчили, то ми бачимо, що життя наскільки по-інакшому формується, що не можна просто Навіть от сформулювати все те, що планувалося, воно зараз зовсім по-інакшому. І наша місія не жити в очікуванні. Наша місія жити сьогодні і щось робити для майбутнього. Це наше основне таке завдання, до якого нас закликає Господь, тому що час наш, він дуже швидкоплинний. І Господь таки, виміряючи його, каже, що ви не знаєте ні дня, ні години, коли я прийду. Наскільки для нас є близька вічність, але з однієї сторони ми начебто до неї причетні, і це майбутнє, з іншої сторони ми сьогодні тут. І наш час продовжується. Тому хочеться побажати те, що бажав Господь учням, людям, яких Він кликав до себе, щоб ми з вами розуміли, що з нами відбувається, щоб ми розуміли, що нас чекає і які можливості перед нами відкриває Господь. Щоб ми не сприймали Бога як того, хто лише там контролює наше життя і тримає нас там за якісь мотузочки і нами керує. Господь дає нам повну свободу дій. Коли ми з вами йдемо на гріх, то ми ж Бога не питаємо: Боже, а можна я зараз згрішу? Хвилинку, небагато. Ми це робимо впевнено, рішуче, наполегливо, без всякої задньої думки. Тільки потім з часом ми розуміємо, що в той момент він був недоречний. Але коли щось не так, ми відразу Бога намагаємося втягнути в свою життєву ситуацію, що от Він нас до чогось привів, Він нам щось послав, Він нам щось створив. Но ми обираємо самі те, що у нас є. Господь лише створює нам можливості, щоб ми мали з чого формувати своє життя. І сьогодні, живучи в наш історичний час, в наших умовах, у нас все одно є можливість іти вперед. Як би складно, тяжко не було, що би нам не доводилось переживати, що би не траплялося з нами чи нашими рідними, ми з вами все одно сьогодні маємо можливість жити. Жити повноцінно. Жити не для гріха, не для зла, жити для добра, для любові, для вдячності, жити для прекрасного. І така можливість у нас є. І ми не можемо сказати, що Боже, ти мені нічого не дав, в мене нічого для цього немає. Є у нас все. Якщо ми поставимо питання от саме так, а що в мене є, чим я можу скористатися, що мені доступно, щоб моє життя мало інший вигляд, то ми відразу побачимо, відразу розвиднеться, що в нас є все необхідне.
І нічого нам не заважає жити краще, ніж ми жили вчора чи позавчора. Тому, дорогі браті і сестри, намагаємося на цьому зосереджувати нашу увагу, не опускати руки, не здаватися, тому що Господь з нами, Він нас веде. Наша місія – це усвідомлювати і теж бути з Ним, довіряти Йому. Амінь.